Як вижити в концтаборі? Сьогодні ми продовжимо розглядати безцінний і так актуальний досвід людини, яка пережила концентраційні табори, залишилась людиною і, мабуть, найважливіше, узагальнила методи, прийоми, які допомогли вижити і не поїхати дахом. І ця людина Віктор Франкл. В попередньому відео ми розглядали, що відбувається з психікою людини під час перебування в концтаборі. Посилання буде в описі цього відео. В цьому ж відео ми розберемо конкретні методи самодопомоги. Весь цей досвід можна сміливо розширювати на супутні контексти насильницького позбавлення або обмеження волі. А поговорити про ці та інші психологічні питання можна в телеграм-каналі, посилання на який теж є в описі цього відео. В ен ел пе є така цікава річ, як моделювання, суть якої проста. Якщо в когось щось вдається, можна зрозуміти, як він це робить, розкласти на послідовність кроків і повторити. І наскільки мені відомо, моделювання входить в курс ен ел пе Майстер. А у мене за плечима лише курс практики в далекому дві тисячі одинадцятому році, але в цьому відео я спробую дати вам короткий алгоритм виживання психіки і віднайдення сенсу життя в умовах постійної смертельної небезпеки і невизначеності, будь то концтабір чи інші складні життєві обставини. За Віктором Франклом. Чи можна в людини забрати все, навіть в концтаборі? Ні. В людини лишається свобода віднестися до обставин так чи інакше, і любов. Коли в людини вже немає нічого на цьому світі, вона могла володіти, хай навіть і на мить найціннішим для себе, образом того, кого любить. І йдеться тут, як на мене, про ту первинну любов, яку багато з нас відчували в дитинстві, в часи безтурботної юності або в моменти щастя. Спробуйте зараз згадати такі свої стани. Не дивлячись ні на що, вони залишатимуться з вами завжди. Франкл же уявляв свою дружину максимально реалістично. І саме в таких умовах автор зрозумів і пережив те, про що так часто говорять навколо. Тільки любов є те кінцеве і вище, що виправдовує наше тут існування. Кожного дня у в'язня були сотні можливостей зробити вибір – відрікатись чи не відрікатись від своєї внутрішньої свободи. І в кінцевому результаті виявлялося, що те, що табір з людини ніби як зробив, насправді так чи інакше було результатом внутрішнього рішення самої людини.
Ця духовна свобода людини, яку в неї не можна забрати до останнього подиху, дає людині можливість до останнього ж подиху наповнювати своє життя сенсом. І в таборі останньою можливістю наповнити життя сенсом було зайняти позицію по відношенню до цих примусових обмежень. А якщо життя має сенс, то сенс мають і страждання. Для більшості в'язнів головним було питання, чи переживуть вони табір. Якщо ні, то і в стражданнях їхніх теж сенсу немає. Франкл вже поставив питання інакше. Чи має сенс саме це страждання? Бо якщо ні, тоді немає сенсу і виживати. І в тому, як людина приймає для себе невідворотню долю і разом з нею страждання, відкривається багато можливостей надати життю сенс. Але це залежить від того, чи збереже людина силу духу і гідність. Тобто, механізм полягає в тому, щоб надати сенс тому контексту, в який тебе поставило життя. Після того, як ілюзії в людей танули, почали виникати дві речі – це чорний гумор і цікавість. Відсторонена цікавість, ніби людина дивиться на себе зі сторони. І реально цікаво, що буде далі. Виживе вона чи ні? Що буде з нею відбуватися? І хоча ця реакція була короткотривалою, але обов'язковою. Що ж до гумору, він також виникав як захисна реакція. Можете уявити його реальну силу, якщо в концтаборі люди тягнулися до нього на інстинктивному рівні. Саме гумор створює для людини деяку дистанцію між нею і ситуацією і ставить людину, хай навіть і ненадовго, над ситуацією. І саме волю до гумору, намагання побачити хоч щось з того, що відбувається в смішному світлі, можна розглядати як вид мистецтва жити. Чи не тому дівчатам так подобаються хлопці, які вміють жартувати? Можливо, не тому, що з ними весело, а тому, що відчувають, що такі люди здатні витримати складні випробування життя. Чуттєві люди, які з юних років тяжіли до переваги духовних інтересів, переносили концтабірну ситуацію дуже важко. Однак, в духовному сенсі вона впливала на них менш деструктивно. Чому? Тому що цим людям був доступний один цікавий захисний механізм – занурення в себе. Можливість створити якийсь свій внутрішній світ і жити там. Саме цим Франкл пояснює те, що часто люди тендітної статури краще протистояли табірній реальності, ніж фізично розвинуті і сильні.
А з своєї сторони можу припустити, що такий вихід в себе був не чим іншим, як переміщенням по паралельних реальностях. Він дозволяв змістити точку зборки і, відповідно, трошки інакше сприймати дійсність, в якій була людина. А відео по паралельним реальностям є на каналі. Що найбільше пригнічувало людину в концтаборі? Те, що в'язень взагалі не знав, до якої пори він там буде лишатися. Не існувало жодного терміну. І для новоприбувших з кінцем невизначеності наступала невизначеність кінця. Неможливо було передбачити, коли прийде кінець такому існуванню і чи прийде він взагалі. А людина, яка не в стані передбачити кінець такого існування, тим самим не може спрямувати своє життя до якоїсь цілі. Вона не може орієнтуватися на майбутнє, що порушує внутрішню структуру його життя і позбавляє опори. Схожі переживання е, спостерігаються в безробітних, серйозно хворих і їх близьких і так далі. Тому саме формування цілі в майбутньому – це найперша психологічна допомога в таких ситуаціях. І цей промінчик надії з майбутнього міг врятувати людину в найскладніших ситуаціях. Тому люди і уявляли, що вони будуть робити після того, як вийдуть з концтабора, коли це все закінчиться. Люди ж, які не вірили в своє майбутнє, в таборі гинули. Вони втрачали духовну опору. Але була в цьому і друга сторона. Історію про сон, який приснився в'язню концтабору, як приклад приводить Франкл. В'язню приснилось, що для нього ця війна закінчиться тридцятого березня тисяча дев'ятсот сорок п'ятого року. І він вважав, що в цей день їх звільнять. Дата підходила, а ситуація практично не змінювалася. І двадцять дев'ятого березня в цього в'язня різко піднялася температура, а через два дні він помер від тифу. Зв'язок між душевним станом і імунітетом людини, втрата волі до життя і надії, віра в майбутнє і прагнення до нього закінчились, і організм здався хворобі. Скачок смертності в концтаборі відбувався між Різдвом і Новим тисяча дев'ятсот сорок п'ятим роком. І причому фізичних причин для цього не було. А причина була в тому, що багато людей жили надією, що до Різдва їх звільнять, а їх не звільнили. В цьому є небезпека постановки собі конкретних термінів. Були люди, які помирали в останні дні від хвороб, чи ті, які прийняли самостійно такі рішення. Вони відмовлялися від протистояння, відмовлялися від самих себе. І що цікаво, у Франкла я знайшов практично такі ж слова, як і слова душі в Майкла Ньютона. Те, що ти переживеш, не відніме в тебе ніщо в світі. Цей досвід, ці страждання є внутрішнім багатством людини.
Гідність зберегти стійкість в житті і смерті. Один з в'язнів заключив договір з небесами, щоб любі його страждання стали платою за те, щоб смерть близької людини стала легкою. І цей в'язень не хотів страждати і помирати просто так. Як вижити в концтаборі? Модель з книги Віктора Франкла «Сказати життю так». Не палити, мати якісь робітничі навички, розвивати почуття гумору, зберегти гідність, навчитись занурюватися в себе, в світ іншої реальності, знайти відчуття любові в собі і тримати з ним зв'язок, залишити за собою право обирати, як ставитися до оточуючих подій, знайти або придумати сенс в своїх стражданнях, сформувати безстрокову ціль в майбутньому, яка стане сенсом життя після страждань. Саме такою є практична частина книги «Сказати життю так». Доволі непогана модель навіть для інших контекстів в житті. Текстову версію цієї моделі я закинув в Телеграм. Там справді є над чим подумати практично для кожної людини. А ви, якщо вже додивились відео до цього моменту, ставте лайк, напишіть якийсь коментар і, можливо, це відео побачить ще хтось. А ще працюйте над собою, думайте, навчайтесь і розвивайтесь, бо крім вас це нікому не вигідно.